Це можливість для тих, хто стає тут учнями, говорити з реальними політиками, з людьми, які безпосередньо мають відношення до влади, розуміти для себе, чи це є твоє, чи це є не твоє, які там є виклики, в чому є, ну, скажімо, радість і де є небезпека. І тому я думаю, що це в цілому дуже гармонійний такий формат освіти для тих, хто думає про те, щоб займатися політичною діяльністю.
Все народные депутаты. Но на самом деле
Народа и во благо народа. Восьмая команда. Прошу вас. Ваш поэтический дар до сих пор раскрывается.
З великим задоволенням взяв участь в якості лектора в семінарі, ціллю якого є роз'яснення і, можливо, підготовка тих молодих людей, які, можливо, бачать своє майбутнє в роботі в органах державної влади.
І я дуже рада, що є такі проекти, на яких майбутні урядовці, майбутні депутати, майбутні помічники народних депутатів можуть отримувати ту інформацію, яка задовольнить їх в майбутньому.
Це є та нова генерація креативних, розумних, творчих, правдивих, чесних людей. Це наша нова політика.
Ми пройшли дуже чудовий курс, який дав нам основні розуміння державної служби.
Мне понравился курс и время, которое я провел в течение этой недели. Профессионально поставлены все преподаватели, очень понятная информация.
Это самый замечательный, по моему мнению, опыт и база знаний для того, чтобы принять решение, тебе нравится политика или не нравится.
Безумно, конечно, счастлива этой возможности попасть сюда. То есть это такое произошло, как единение и осознание просто людей, которые живут, скажем, по ту сторону парламента, да, и нашего правящего аппарата, и вот те люди, которые на самом деле там работают.
Можно на вот таких курсах, на таких мероприятиях узнавать, обмениваться мнениями и творить будущее вместе.